Якщо мене коли-небудь запитають, який ноут ідеально підійде кожному, я з легкістю відповім, я не знаю. Ну якщо мені треба буде відповісти, що має бути в ідеальному ноуті, я з легкістю відповім: потужність. Потужності цього ноута мені має вистачити на всі мої базові задачі по відеомонтажу, а також щоб зіграти такі ігри, як R D R два, Відьмак три, G T A п'ять, ну і, можливо, пару хедшотиків на Дасті прописати.
Блядь.
Стильний, солідний дизайн. Я не хочу, щоб ноут виглядав приблизно ось так. Звичайно, щоб ноут був доступний по ціні і цілком відповідав співвідношенню ціна та якість. Ну і, звичайно, автономність. Автономності цього ноута мені має вистачати хоча б на сім годин для того, щоб я працював від батареї з будь-якої точки земного шару.
Даже не помню, что я вчера делал. Ты нажрался, а потом пытался трахнуть медузу.
І, звичайно, я знаю такий ноут, і я можу з легкістю вам його порадити. шістнадцятидюймовий MacBook на Intel. Знаєте, серед маководів на сьогоднішній день існує непопулярна думка, що Mac на Intel це ху... кал. І тут хочеться відповісти лише, що ж, я згоден з твоєю неправильною думкою. І сьогодні я вам не тільки докажу, що це не так, я вам покажу, чому саме цей кандидат вартий вашої уваги. І якщо ви зацікавлені в виборі Windows ноуту, моя задача не вилизувати MacBook і говорити, що це класний ноут, купляйте, біжіть його прямо зараз. А насправді це калькулятор за сто ка, хоча він і близько сто ка не коштує. Це цілком бюджетний ноутбук на сьогоднішній день. Моя задача просто вам дати інфу, щоб, придбавши цей пристрій, ви були кожен день задоволені під час його використання. І кому підійде цей Mac? Та дуже багатьом, скажу я тобі. І якщо ти студент, і в тебе немає багато грошей на потужний ігровий ноутбук, то цей ноут сьогодні стоїть всього-навсього чотириста п'ятдесят доларів. І ви отримаєте доволі потужний ноут, на якому можна пограти ігри, який цілком підходить для дизайну, для ес ем ем-щиків, для креаторів. Тобто він, і він ідеальний для роботи. І не тільки для роботи з текстом. Саме цей ноут можна використовувати як для роботи в дизайні, так і три ді, так і для роботи з важкими презентаціями, для роботи в веб-дизайні. Наприклад, я працював і ю екс ю ай дизайнером, сьогодні працюю монтажером. Так, M-процесори автономніше і потужніше, при тому вони ще й тихіше, адже на них немає, а, в них пасивне охолодження, на них немає кулерів, тобто. Але вони й стоять фіга як дорожче. Є непопулярні думки, такі як на Mac не можна встановити піратський софт. Можна. І це робиться навіть легше, ніж на Вінді, адже на Вінді більшість екзешних файлів, вони заражені вірусами. Тут є окреме ком'юніті з піратськими софтами, тут дуже легко піратити. Хоча ми це, звичайно, засуджуємо, адже ми користуємося лише ліцензійним софтом. І якщо ви ес ем ем Media Creator або ви дизайнер, цей ноут ідеально для вас підходить. Адже багато програм, які необхідні для вас, дуже хорошо оптимізовані під mac O S. Вони працюють набагато краще на цьому ноуті, ніж на Вінді ноутбуці з такою ж потужністю. Mac не для ігор, і нахуй він мені взагалі надо, якщо там нічого не запустиш. Так само тому я і раджу тобі саме цей MacBook, адже ми можемо встановити на нього Windows, а встановивши на нього Windows, ми можемо відкрити майже будь-яку програму і грати в ігри.
Він дуже стильно виглядає навіть сьогодні. Він важить два і два кілограми, його цілком зручно носити з собою. А завдяки екрану шістнадцять дюймів цим маком досить зручно користуватися навіть без монітору. Чого не скажеш про тринадцятидюймові моделі? Без монітору там досить важко. Металевий корпус. Народ, дуже кайфово, коли ти береш цей ноут, торкаєшся до його металу, він такий холодний, і це окремий тип просто кайфу. Клавіатура еталонна. Жодна з клавіш не провалюється під час натискання. Вона просто ідеальна для роботи, і вона піздець як не підходить для ігор. Тут дещо інші відступи на клавішах, окей? Коли ви придбаєте MacBook, вам прийдеться звикати до цієї клавіатури. В неї трошки по-іншому відступи, Ctrl взагалі в іншому місці. Замість Ctrl тут вже F N клавіша. Цю клавішу F N ви будете перемикати мову, тобто тут не треба буде Shift-Tab нажимати, тут все, все робиться одною кнопкою. Тут інша логіка. Це не про те, що вона незручна, воно все досить зручно, але тут інша логіка. Тут скляний величезний трекпад, який підтримує дуже багато жестів, і це надзвичайно зручно для серфінгу. Деякі техноблогери говорять, що тачпад зручний для всього. Це помилкова думка. Тачпад не зручний для роботи, якщо ви працюєте, наприклад, в тому же Premiere Pro. Тут вам потрібно буде купляти мишку, і будь це вже Apple Magic Mouse або ось як в мене Logitech M X Mouse три. Досить зручна мишка для роботи, ми про неї ще повернемося згодом. Чотири порти Type-C. І це було б проблема, якби ми жили в дві тисячі дев'ятнадцятому році. На сьогоднішній день майже кожен пристрій на Type-C, і тому тут не виникає жодних проблем. Всі ці чотири порти можна використовувати як зарядку, жоден з них не обмежений по швидкості заряджання.
Та як на Україні стоїть питання про важливість автономної роботи. А саме цей ноут хорошо працює не тільки від кабеля, а й від батареї. Він видає сто відсотків своєї потужності. Тобто, коли я граю в ігри або монтую відео, я не втрачаю жодного відсотка продуктивності цього ноутбука.
А тому одна із причин обрати саме цей ноут – це час його автономної роботи, адже я на ньому отримую до восьми годин роботи від акумулятора на задачах нескладної складності. Це такі як серфінг в інтернеті, робота в Word з документами типу файлів, PowerPoint, тобто для навчання це цілком good. А якщо ви S M M або Media Creator і вам треба ноут для обробки фото та відео, ви отримаєте точно до шести годин роботи в середньому під час монтажу, обробки фото та інших задач. Я певний, багато хто з вас бачив обзори на MacBook, і кожен з авторів хвалив його акумулятор. І знаєте, це цілком відповідає дійсності. Акумулятор цього ноута дуже навіть хороший. У мене був Windows ноутбук, я користався Acer Aspire три. Цей ноут коштував двадцять тисяч гривень в свій час. Знаєте, отримав я на ньому до п'яти годин роботи від акумулятора. До п'яти годин роботи в браузері, у Word, PowerPoint. На цьому ноуті я отримую сім годин роботи в Premiere Pro, Figma та Photoshop. За один рік користування цим ноутом в мене на ньому зараз двісті двадцять три цикли батареї. Apple рекомендує вам міняти акумулятор вже після тисячі циклів. Це означає, що мені його вистачить ще на декілька років. Дехто вважає, що Apple – це переплата за ось цей огризок, хоча насправді це не так. Користуватися технікою Apple надзвичайно зручно, коли у вас є зв'язка з цих пристроїв, наприклад, той же iPhone і MacBook, якщо він вас уведе.
Це максимально зручно. І тут є як непотрібні дрібниці, так і потрібні. От з непотрібних я можу назвати, я можу використовувати свій iPhone як вебку для MacBook. Навіщо мені це треба? Я це ніколи, наприклад, не використовував. А ось що я часто використовую, я можу прийти до свого друга і підключатися до його Wi-Fi через свій iPhone. І наступний раз, коли я прийду вже з MacBook, мій iPhone автоматично підключиться до його Wi-Fi. Мені не потрібно заходити в налаштування iPhone, шукати цей пароль від Wi-Fi, або роздавати його якось на MacBook, чи просити ще раз пароль у друга. Це максимально круто і максимально зручно. Друге, що, знаєте, є такі чорти, от інтернет-магазини, які відправляють реквізити а, одним повідомленням з текстом а-ля типу, «Пишіть оплату за цими реквізитами» і реквізити в одному повідомленні. Максимально не люблю такі повідомлення, це просто жах і, будь ласка, якщо ви це робите, перестаньте це робити. А ось, і я можу відкрити на своєму маці це повідомлення, а на айфоні відкрити додаток банку. І я просто виділяю на маці його реквізити, нажимаю Command C, і на, на айфоні нажимаю «Вставити». Все. І в мене введені реквізити, я приніс оплату за одну секунду. Мені не потрібно було перекидати це повідомлення собі в Telegram, і потім з Телеграма копіювати, не повідомлення, а тільки реквізити собі в Telegram, з Телеграма копіювати це в банк. Далі, наприклад, нотатки. Я можу записати нотатку на айфоні, і бац, через дві секунди вона в мене на маці. Далі, що, та, що також для мене, як для креатора, дуже зручно, я можу виводити екран свого айфону на MacBook. І якщо ви медіа-креатор, і у вас немає професійної камери з екранчиком, де ви можете подивитися, як ви виглядаєте в кадрі, ви можете це зробити завдяки айфону і MacBook. Ви можете просто поставити свій iPhone, вивести зображення на MacBook, як я вам зараз це показую, і подивитися, як ви виглядаєте в кадрі, чи достатньо хорошо виставлене світло, чи ви достатньо в центрі кадра. Це максимально зручно. Якщо ви створюєте контент, це саме те, що вам треба. І таких фішок екосистеми їх дуже багато. Якщо їх перечисляти всі, це вже окреме відео і уж точно більше, ніж на десять хвилин. А, тому екосистема це важливо і так як би, блядь. Близько року тому я дізнався вперше, що таке macOS. І перші дні мені було надзвичайно складно, тому що до того я понад десять років використовував саме Windows ноути. І знаєте, тобі дають систему, яка побудована повністю по іншій логіці. Це було просто ударом нижче пояса. Наприклад, наприклад, ось ці три круга. Мало того, що вони зліва, так вони ще й виконують зовсім інші функції. Червоний хрест не закриває додаток, а просто звертає. Жовта не ховає додаток, а розтягує його на весь екран, а зелена воще кидає його, блядь, в якісь єбіня і потім шукає його десь справа в меню дока. Finder це взагалі, це типа як місцевий мой комп'ютер, но тут треба користуватися, щоб його поняти. До речі, на робочому столі є дуже класна функція сховати всі іконки. Для мене це супер важливо, у мене зазвичай там дуже лютий срач, а тут одною кнопкою я можу його просто повністю сховати, при тому, коли я натискаю, всі ці іконки, їх видно. Що ж, думаю, це сама очікувана частина цього відео, і ігри грати тут теж можна. Як ми говорили раніше, ми можемо використовувати на цьому ноутбуці Windows. І як ідуть ігри на цьому ноуті? C S два. Понад двісті F P S, що цілком комфортно для того, щоб гнути раків на The Dust. При тому у вас відсутні просадки по F P S, ігра йде в чотири ка, чотири ка це важливо. Також можна пройти Відьмака. Я його грав на високих налаштуваннях шістдесят F P S. R D R два йде вже в сорок F P S. G T A п'ять іде в вісімдесят F P S, також чотири ка розширені на високих налаштуваннях. І чесно, я міг би вам показати трошки більше тестів, втім, в мене версія на п'ятсот дванадцять гігабайтів. І встановити багато ігор, сорян, брат, ну тупо не вийде. Я встановив G T A, удалив, поставив R D R два, удалив, поставив C S. Тобто в мене була така система, і вона максимально на костилях, але чого не зробиш заради відео. Я також не можу просто окремо не відзначити про те, наскільки тут ідеальний екран. Ця матриця вже відкалібрована, в ній просто шикарна світокорекція. Якщо ви дизайнер, саме цей екран для вас підійде, адже за ним просто комфортно працювати. Тут майже чотири ка розширення, в ньому достатня яскравість, а це означає, що ви зможете працювати з цим ноутом як на вулиці, так і вдома. І саме головне, що тут високе розширення, дуже висока плотність пікселів, за що цього ви не бачите пікселів на екрані. Екран глянцевий, і за що того, що він глянцевий, ви бачите дуже сочні кольори. Цей ноут мені не соромно вам порадити. Коли вимикає світло на вісім годин, я знаю, що я не вилітаю з роботи, я працюю далі. Я можу довіритись цьому ноуту. Його потужності вистачає для всіх моїх задач. Я можу на ньому пограти в ігри, і не абиякі, а прям реально більшість ігор, яких мені, наприклад, цілком достатньо. Так, якщо ми будемо говорити, що я хочу пограти Stalker два, це вже не про цей ноут, звичайно. Але пограти в ка ес-очку, Відьмака, Red Dead Redemption, G T A п'ять цілком можна. І ним можна користуватися не лише сьогодні, а подальші декілька років. І для багатьох креаторів саме сьогодні MacBook Pro на Intel шістнадцятидюймовий підходить. І не тільки як базове, а саме як професійне рішення, адже ви не будете обмежувати себе під час користування цим ноутом. People, це тестове відео на новому каналі. Я сподіваюся на вашу підтримку. Telegram, Instagram внизу. Bye.